Зібрали вам трохи інформації про всілякі чутки про передачу зброї для ЗСУ, бо це зараз дуже важливо. Польща в роздумах, на яку кількість танків «Леопард» ми можемо розраховувати. І це історичний момент. Без тих танків ми не зможемо видати настільки ідеальний контрнаступ, який здатні показати. Саме ці танки – це те, що потрібно зараз. Цей бар'єр, він психологічний. Всі бояться ставати першими, всі бояться сердити Росію. Згадайте, як було з цими броньовиками «Бредлі». Всі стояли та думали, чи варто зараз давати ЗСУ техніку, чи не краще почекати, поступитися комусь іншому, а потім США та Німеччина домовилися між собою і стали першими вдвох. Так і має бути. Коли у когось лишаються сумніви, чи варто прямо кидати виклик Росії, треба показати приклад. Я пишаюся тим, що черговий бар'єр хоче здолати саме Польща. Її підтримку важко переоцінити. І навіть якщо танків буде мало, процес буде розпочато, це найважливіше, і нам стане трохи легше довести справу до кінця. Гроші мають працювати, а танки мають стріляти. Не треба морозити їх на складах. Вашим леопардам будуть раді у нас, а самі танки увійдуть в історію. Хіба ж хтось думав, що саме на їх долю випаде перемагати Росію? Україна та Польща знищать Росію разом, пліч-опліч, за всі старі рани та за подіяне горе. А почнемо ми з танків. А тим часом із інших країн теж йдуть цікаві сигнали. Як стало відомо Sky News, Великобританія вперше розглядає можливість постачання Україні британських танків для боротьби з рашистами із РФ. Вже кілька тижнів ведуться переговори про постачання українським збройним силам деякої кількості основних бойових танків Challenger 2 британської армії, повідомило джерело, яке обізнане про хід переговорів. Такий крок ознаменував би значне зростання західної підтримки України і міг би спонукати інших союзників по НАТО, зокрема Німеччину, наслідувати їхній приклад. Це спонукало б інших дати танки теж, сказало українське джерело. Уряд Ріші Сунака ще не ухвалив остаточне рішення, але якщо Великобританія підпише таке постачання, вона стане першою країною, яка відгукнеться на заклики українських лідерів оснастити її збройні сили потужними західними танками. Очолюване США угрупування приблизно з 50 країн, включаючи Великобританію, яке надає військову підтримку Україні, має провести своє наступне засідання 20 січня. Заяви про нову допомогу, тим паче таку як танки, можуть бути приурочені до цієї події. Одне джерело припустило, що Великобританія може запропонувати близько 10 танків Challenger 2, що достатньо для оснащення танкової роти. Саме по собі це не змінить правила гри, але все ж таки матиме величезне значення, оскільки цей крок порушить психологічний бар'єр, який досі зупиняє союзників у передачі Україні західних танків через побоювання, що це буде сприйнято як надмірна ескалація з боку Росії. Ну так.
Тим часом Чехія готується передати Україні нову партію танків Т-72. Про це повідомив очільник чеського уряду Петр Фіала. І пан прем'єр Чехії навіть написав послання на одному з танків для наших військових. І також позитивні новини зі Швеції, хоча не про танки, але дуже навіть позитивні. Швеція передасть Україні САУ «Арчер». Їх планують відправити в одному з наступних пакетів військової допомоги. Питання про передачу цих САУ обговорювалося ще з серпня. «Арчер» вважають найшвидшою самохідною гаубицею в світі. Апарат заряджання дозволяє випускати 6 снарядів за 30 секунд по різних траєкторіях. Максимальна дальність стрільби становить від 30 до 60 кілометрів, а максимальна скорострільність – 8-9 пострілів за хвилину. Час розгортання системи – 30 секунд. А у США американська компанія отримала від Пентагону контракт на постачання ракетних систем «Вампір» для України. Контракт на 40 мільйонів доларів. «Вампір» – це потужне підсилення, яке дозволить нашим військам виявляти та збивати ворожі безпілотники, а також наносити ураження по наземних цілях супротивника. Також ця система значно посилить протиповітряну оборону. Від каналу «Самий сік» додамо лише прохання. Пошвидше, партнери, пошвидше. Надто дорого українцям обходиться кожен день цієї війни. Більше зброї – це означає менше втрат особового складу з нашого боку. Тому ми дуже чекаємо. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!